Когда земля на огороде становится твердой, як бетон, это верный знак, что она перестала дышать. Снаружи кажется, будто все в порядке, чисто, перекопано, грядки ровные, но внутри почва мертва. Каждый год многие хозяйственные люди по привычке берут лопату и копают, переворачивая пласты земли, вынося наружу то, что должно было оставаться внизу. Земля устает от этого не меньше, чем человек от тяжелой работы без отдыха. В ней погибают дождевые черви, разрушаются тонкие корни старых растений, уходит мягкость, и со временем земля уплотняется, превращаясь в безжизненную массу. Стоит пройтись по ней после дощу, вода не вбирается, стоїть калюжами, а в суху пору тріскає, як сухий глиняний горщик. Каждый, кто хоть раз пробовал воткнуть лопату в такую землю, знает, как это тяжело. И если она сбита до состояния бетона, то никакие добрива уже не допоможуть, поки не повернуть їй життя. Проблема не тільки в тому, що в ній бракує поживних речовин, а в тому, що вона задихається, немає повітряних ходів, де мали б жити мікроорганізми. Саме вони перетворюють відмерлі рештки рослин у корисний гумус, який робить землю пухкою і родючою. Без них ніяка хімія не допоможе. І тут важливо зрозуміти головне: земля не просто маса, це жива істота, яка хоче дихати, їсти, відпочивати, як і ми з вами. У багатьох селах ще пам'ятають старе правило: не можна землю мучити щороку. Раніше люди чергували ділянки. Один рік садили город, другий давали йому спочити, покривали травою, листям або засівали сидератами. Тепер же більшість хоче отримати все й одразу. Перекопують восени, навесні удобрюють мінеральними сумішами, а потім дивуються, чому нічого не росте або сходить тільки щириця. А щириця – то не ворог, це знак від самої природи. Вона росте там, де земля задихається, бо її коріння вміє пробивати тверду кірку і витягати з глибини залишки вологи та життя. Як тільки ви бачите, що грядки заросли щирицею, знайте, то не бур'ян, а сигнал тривоги. Земля без органіки, без гною, без соломи, як хата без дров у печі, холодна, пуста і непридатна для життя. Коли ми щороку все виносимо з неї – бур'яни, листя, залишки рослин, і не повертаємо нічого, вона виснажується. У природі немає відходів. Усе, що впало на землю, повинно перегнити, стати частиною нового життя. А ми, прибираючи для порядку, лишаємо її голою. Сонце пече, вітер сушить, дощ вимиває, і так за кілька років із пухкої чорноземної грудки виходить тверда глина, на якій не росте навіть пирій. Багато хто вважає, що якщо землю добре перекопати восени, то навесні буде легше садити.
Але це велика помилка. Перекопка руйнує природну структуру ґрунту. Знищуються ходи дощових черв'яків, які якраз і забезпечують дихання. Змінюється мікрофлора. Верхній шар перемішується з нижнім, де зовсім інші бактерії. І ось замість живої системи ми отримуємо хаос. Тому земля ущільнюється, бо її природний лад знищено. І якщо цього не зупинити, то через кілька років навіть трава перестає рости, а весняні сходи зникають під твердою кіркою після першого дощу. Селяни старшого покоління казали: «Не копай дарма, дай землі подихати». Вони помічали, що якщо залишити ділянку під шаром листя або перегною, не турбуючи її взимку, то навесні вона стає м'якою, темною, як хлібна скоринка. А якщо перекопати восени, то навесні вона злипається у тверду брилу, яку не розіб'єш ні сапкою, ні граблями. Усе це не теорія, а звичайна спостережливість, що приходить із досвідом. Тому головне – навчитися слухати землю. Якщо вона важко приймає дощ, якщо під ногами тріщить і не пахне після дощу, значить, вона мертва. Жива земля має запах, м'якість, навіть теплоту. Вона живе, коли в ній працюють черв'яки, коли у верхньому шарі видно дрібні ходи й крихкість. І завдання господаря не мучити її, а допомогти ожити. Бо коли ми з неї тільки беремо картоплю, моркву, буряк і нічого не повертаємо, вона відплачує тим, що перестає родити. Земля не мстить, вона просто виснажується, як коняка, яку запрягли без відпочинку. Отже, коли бачимо, що город став як камінь, треба не лопату шукати, а розум, не перекопувати, а лікувати. Треба дати їй спокій, тепло органіки, накрити її, як ковдрою, щоб вона перепочила і відновила своє життя. І тоді навесні ми знову відчуємо ту радість, коли земля під пальцями м'яка, тепла і пахне родючістю. Це і є справжнє дихання нашої землі, без якого не буде ні хліба, ні щастя в господарстві. Когда говорять, што земля задихається, то прежде всего мають на увазі нестачу органічного життя в ній. Земля без органіки – це як тіло без крові. Ззовні може виглядати рівною і чистою, але всередині мертва. Найперша причина цього – постійне перекопування. Люди звикли думати, що чим частіше копаєш, тим краще розпушуєш, але насправді все навпаки. Перекопка розриває природні пласти ґрунту, порушує шари, у яких живуть різні істоти. У верхньому шарі живуть бактерії, що потребують повітря, а в глибині – ті, що обходяться без нього. Коли їх перемішують, обидва типи гинуть, і земля залишається порожньою.
Це головна причина, чому після кількох років активного перекопування навіть чорнозем стає глиною. Ще одна велика біда – хімічні добрива. Їх колись придумали, щоб швидко підживити рослини, але люди забули, що земля не просто підставка для коренів. Коли сиплеш нітрат чи аміачну селітру, рослина росте швидко. Але мікроорганізми в землі гинуть. Вона стає залежною, як людина від ліків. Без нової дози нічого не росте. І ось господар бачить, що врожай падає, і сипле ще більше, а земля тим часом твердіє. Вода не проходить, дощові черв'яки зникають, і тоді навіть найкраща насінина не дає життя. Вихід тільки один – повернути землю до природного кола. Перший крок – припинити копати. Це здається дивним, бо ж усі звикли восени готувати грядки. Але саме спокій є найкращим ліком. Не чіпайте землю лопатою, дайте їй зиму відпочити. Замість перекопки треба просто розкидати по поверхні органіку: перепрілий гній, опале листя, солому, скошену траву. Це не просто укриття, а їжа для мікросвіту. Коли зима прийде з дощами і снігом, уся ця маса поступово просочиться в ґрунт, і навесні земля стане м'якшою, темнішою, живішою. Вона дихатиме під шаром природного покриву. Якщо є можливість, добре внести саме перепрілий гній, не свіжий. Свіжий гній може спалити верхній шар, а от перепрілий діє лагідно. У ньому вже розпочалися процеси гниття, і він містить безліч корисних бактерій. Розкидати його треба рівномірно по поверхні, не товстим шаром, щоб повітря могло проходити. Потім можна трохи присипати листям або соломою, щоб вітром не здувало. Так земля отримає не лише їжу, а й захист. У такому вигляді вона спокійно зимуватиме, а всередині почне знову рухатися життя. Є ще один спосіб – сидерати. Це спеціальні рослини, які сіють після збору врожаю. Вони ростуть швидко, їх коріння розрихлює ґрунт, а коли їх зрізають і залишають на місці, вони стають чудовим добривом. Найчастіше сіють гірчицю, фацелію, вівес або люпин. Такі рослини не бояться холоду і працюють на землю, навіть коли ви відпочиваєте. Головне не перекопувати після них, а просто зрізати і залишити на поверхні, щоб все перегнило природним шляхом. Це і є наймудріший спосіб відновлення, без насильства над землею. Багато господарів бояться, що без перекопування бур'яни заполонять усе, але це неправда.
Якщо верхній шар землі укритий органікою, бур'яни не проростають, бо не бачать сонця. А ті, що все ж пробиваються, легко висмикуються з м'якої землі. Натомість з часом на ділянці з'являються дощові черв'яки, які самі розпушують ґрунт. Вони роблять те, що людина не зможе зробити навіть найкращою лопатою. Їхні ходи пропускають повітря і воду, а їхні відходи – це найцінніше природне добриво. Там, де багато черв'яків, земля завжди темна, волога і тепла. Ще важливо не залишати землю голою. Навіть якщо не плануєте нічого садити, накрийте її хоч соломою. Відкрита земля висихає і твердіє, а під укриттям зберігається волога. У селі колись говорили: «Гола земля – сирота». Бо вона не має захисту, її палить сонце і заливає дощ, і вона старіє швидше. Тому наприкінці сезону завжди треба подумати, як її прикрити. Це може бути все, що є під руками: кукурудзяне бадилля, бур'яни без насіння, сухе листя, тирса, навіть старе сіно. Усе це перетвориться на перегній, якщо його не чіпати. Є просте правило: не чіпай землю, поки вона сама не попросить. Якщо після дощу вона м'яка, розсипчаста, пахне, не копай. Якщо тверда, суха, тріскає, не копай і тоді, бо це не допоможе. Просто додай органіки і зачекай. Природа зробить усе сама. І коли навесні зійде сніг, ви здивуєтесь, як легко розсипається грудка між пальцями, як вона пахне весняною вологістю. Це значить, що земля ожила. Ще один важливий метод – чергування культур. Якщо на одному місці щороку садити картоплю або буряк, земля виснажується. Треба давати їй змінювати дієту. Один рік бобові, другий ж капустяні, третій гарбузові. Кожна рослина бере з ґрунту різні речовини і залишає інші. Якщо чергувати, баланс не порушується і земля не злипається. Це старе правило, яке забули, але воно працює краще за будь-яку хімію. Тож основний шлях відновлення землі простий – не мучити її. Замість копати – укривати. Замість сипати хімію – годувати органікою. Замість поспішати – чекати. Земля все пам'ятає, і якщо дати їй час, вона віддячить сторицею. І тоді замість бур'янів з'являться сильні, здорові сходи, а город знову стане живим, як колись, коли дід ще орав конем, а не лопатою. Наші діди і бабушки знали, як оживить землю без усяких мішків із добривами і тракторів. У кожному селі були свої прийоми, перевірені поколіннями. Старі люди завжди казали: «Не можна землю голою лишати, бо тоді й вона тебе голим залишить».
І в тих словах була вся народна мудрість. Узимку, коли зібрано врожай, вони не поспішали копати, а навпаки, прикривали ділянку тим, що було під рукою: листям, бадиллям, гноєм, старим сіном. Восени, коли падали перші морози, город виглядав неохайно, але навесні земля під тим покривом була м'яка, волога, темна, аж рука раділа, коли торкалася. І саме така земля давала справжні врожаї без усяких стимуляторів. Колись у кожному господарстві був гній, не як сміття, а як золото. Його складали вкупи, щоб перепрів, не викидали. У селі знали: не можна свіжий гній вносити прямо в землю, бо він пече. Тому тримали його під дощами, накривали соломою, чекали, поки він дозріє. Потім восени розкидали по городі тонким шаром, не перекопуючи, а лиш притоптуючи, щоб вітром не рознесло. Узимку сніг укривав ту органіку, і під ним ішло життя, повільне, але справжнє. Навесні, коли все тануло, земля вже пахла родючістю, і кожен знав, що це запах не гною, а майбутнього хліба. Були й інші народні способи. Наприклад, деякі господарі висівали після збору врожаю овес або жито. Вони знали, що ці рослини не тільки прикривають землю, але й очищають її. Навесні їх не виривали, а просто підкошували і залишали лежати. Так утворювався природний перегній. У Карпатах, де ґрунти швидко вимиваються, практикували ще простіше. Після кожного сезону лишали город під відпочинок, засіваючи його травами або просто залишаючи під листям. Люди казали: земля, як людина, не може працювати без відпустки. І дійсно, через рік відпочинку така ділянка родила вдвічі краще. У південних селах часто користувалися ще одним прийомом – мульчуванням соломою. Після збору врожаю вони рівномірно розкидали солому по грядках. Сонце її сушило, дощ просочував, а всередині заводилися черв'яки. Вони перетягували часточки в землю, і за зиму солома ставала живою масою, що відновлювала структуру ґрунту. Так робили без наукових книжок, просто спостерігаючи за природою. Бо все, що потрібно землі, вона сама показує, варто лише не заважати. Є ще одна народна хитрість, про яку зараз майже забули. Узимку, коли різали худобу, люди виносили кістки, розбивали їх молотком і розсипали по городі. Вони не знали слова «фосфор», але відчували, що це корисно.
І справді, такі кістки повільно розкладалися, насичуючи землю поживними речовинами. Весною там завжди краще росла картопля і капуста. Усе це робилося без поспіху, без розрахунку, просто тому, що так робили батьки і діди, і це працювало. Ще одна мудрість – ніколи не палити листя. Те, що зараз багато хто вважає чистотою, насправді біда для землі. Коли листя згорає, зникає не лише органіка, а й цілі покоління грибів, бактерій, дрібних комах, які живуть у ньому. А саме вони перетворюють опале листя в живий гумус. У селі колись знали: залиш листя під деревом, буде пухка земля, спали його, буде тверда кірка. Тому восени листя не прибирали, а розкидали тонким шаром по городу, особливо там, де земля збита. Це був найпростіший і найдієвіший спосіб повернути їй дихання. Наші пращури помічали навіть дрібниці. Вони дивилися, які бур'яни ростуть на ділянці, і робили висновки про стан землі. Якщо щириця, значить земля тверда, виснажена, без органіки. Якщо з'являється лопух чи кропива, значить уже є життя, бо ці рослини люблять жирну поживну землю. І коли кропива знову починала рости на грядці, це було найкращою ознакою – земля ожила. Такі спостереження не вчили в школі, але передавали з уст в уста, як молитву. У багатьох господарів був ще один звичай – не залишати город порожнім після збору. Якщо не садили сидерати, то просто кидали все, що залишалося від урожаю – бадилля, траву, навіть бур'яни, але без насіння. Вони знали, що все перегниє, стане частиною землі. Весною вони не спалювали старе, а просто відгортали шар і садили прямо в нього. Земля під такою ковдрою завжди була пухкою і вологою. І це був найкращий доказ того, що природа сама знає, як жити, треба лише не заважати їй. Навіть поливати землю вміли правильно, не з відра в одну яму, а потроху, щоб вода вбиралася, а не стікала. Дехто ставив бочки з водою, щоб вона відстоялася, прогрілася сонцем, бо холодна вода глушить землю. Поливали рано вранці або під вечір, щоб не пересушити верхній шар. Так земля не втрачала своєї вологості і навіть у спеку залишалася живою. А тепер часто бачиш, виливають з відра під корінь, і через день земля тріскається. Бо не в кількості вода користь, а в тому, як вона приймається землею. Так само і з добривами. Старі люди казали, що краще менше, але частіше. Вони не сипали відрами, а робили чорний чай, настій з кропиви або гною.
У відро набирали води, кидали жменю гною або пучок трави, настоювали кілька днів і поливали ним грядки. Це було натуральне підживлення, яке не шкодило, і земля приймала його з вдячністю. Тепер у магазинах продають подібні біопрепарати, але колись це все робили самі, без жодної реклами. Народна наука про землю була простою: якщо хочеш, щоб вона жила, не заважай їй дихати, не копай без потреби, не залишай голою, не спаливай органіку. Годуй її тим, що вона сама дала – листям, гноєм, травою, соломою. І тоді вона поверне сторицею. Наші предки не мали лабораторій, але мали очі, руки і серце, що відчувало землю. Вони знали, що земля – то не просто ґрунт під ногами, а основа життя, і ставилися до неї з повагою, як до живої душі. Когда земля доведена до знемоги, коли вона тверда, як камінь, і не дає врожаю, головне – не впадати у відчай. Земля жива, і вона вміє відновлюватися, якщо їй допомогти. Але треба пам'ятати одне – швидких результатів не буде. Так само, як людина після хвороби потребує часу, щоб набратися сил, так і земля повинна спочити, насититися, відновити свої сили. Найперше правило для господаря – не поспішати. Не копай, не перевертай, не бий лопатою землю, якщо бачиш, що вона важка. Краще накрий її, захисти і почекай. Природа все зробить своїм ходом. Зараз багато хто женеться за миттєвими врожаями, шукає чудо-добрива, хімічні засоби, нові сорти. Але жоден порошок не поверне життя землі, якщо вона мертва, бо життя в землі народжується з органіки, з гною, листя, трави, соломи, з усього, що перегниває і стає частиною природного кругообігу. І головне завдання господаря – не порушувати цей колообіг. Якщо кожного року брати і нічого не віддавати, земля обов'язково збідніє, але якщо хоча б частину повернути назад, усе зміниться. Тому запам'ятай, після збору врожаю обов'язково залиш щось для землі. Не залишай її голою, не паліть, не вигрібай кожну билинку. Те, що для ока сміття, для землі – хліб. Є ще одна важлива річ. Треба навчитися дивитися на землю не як на об'єкт праці, а як на партнера. Якщо ставитися до неї з повагою, вона віддячить. Якщо ж мучити, копати, сушити, палити, нічого доброго не буде. Дивись на землю уважно. Якщо після дощу вода стоїть калюжами, значить, вона задихається.
Якщо тріскає на сонці, значить, у ній немає вологи і життя. Якщо бур'яни ростуть краще за городину, це не покарання, а підказка. Земля просить відпочинку. І в таких випадках треба не боротися з нею, а допомогти. Найкраща допомога – спокій і органіка. Коли господар починає берегти землю, зміни не змушують себе чекати. Уже через рік-два вона стає м'якшою, темнішою, пахне по-іншому, глибше, тепліше. У ній з'являються черв'яки, а це найкращий знак. Старі люди казали: де черв'як, там життя. Якщо підняв грудку землі, а там хоч один черв'як ворушиться, значить, ґрунт ожив. Якщо ж жодного, треба продовжувати лікування. Черв'як – це безкоштовний працівник, який розпушує, удобрює, зволожує. І коли вони повертаються, можна бути певним: земля знову дихає. Не менш важливо не зловживати технікою. Навіть легкий мотоблок ущільнює землю, якщо їздити по ній часто. Колеса, вібрації, тиск – усе це руйнує структуру ґрунту. Тому, коли можна зробити щось вручну, роби вручну. Так, це важче, але корисніше для землі. Бо справжнє господарство тримається не на техніці, а на розумі й терпінні. Старі люди працювали з повагою, не поспіхом, і тому земля їм служила довго. Тепер час знову навчитися цьому. Якщо хочеш перевірити, чи земля відновлюється, зроби простий дослід. Навесні візьми грудку землі з різних частин городу, поклади в долоню і розітри. Якщо вона розсипається, має запах і в ній видно дрібні частинки, усе добре. Якщо вона липне, не пахне, тверда, значить, треба ще органіки. І не шкодуй її. Гній, трава, листя – усе це не сміття, а основа життя. Ти не витрачаєш, коли даєш це землі, ти вкладаєш у майбутній урожай, бо земля пам'ятає добро і повертає його сторицею. Ще варто пам'ятати, що земля не любить різких змін. Не можна сьогодні сипати хімію, а завтра чекати, що перегній усе виправить. Перехід має бути поступовим. Краще потроху замінювати добрива природними підживленнями, залишати ділянки під відпочинок, засівати сидератами. Усе це створює баланс, і коли цей баланс встановиться, земля сама стане родючою без зовнішньої допомоги. Люди, які спробували такий підхід, кажуть: урожай не такий швидкий, зате здоровий. І це найкраща винагорода.
Є ще одна порада, яку варто запам'ятати кожному господарю. Не женись за зовнішньою чистотою городу. Земля не любить, коли її прибирають до блиску. Якщо все блищить і ніде жодної травинки, значить, мертво. Справжній живий город – це коли під рослинами лежить солома, коли між грядками трава, коли є запах, коли працюють комахи. Усе це ознаки здоров'я. Тому не бійся безладу. У природі порядок інший, не наш, але саме він тримає життя. І нарешті головне правило: земля не терпить насильства. Не можна її мучити, змушувати родити силоміць. Якщо дати їй любов, турботу і трохи часу, вона віддячить сторицею. Це розуміли наші предки, тому й берегли кожен клаптик, не топтали, не смітили, не палили. Вони знали: земля – це не просто під ногами, це мати, що годує. І якщо її любити, вона завжди буде родючою. А якщо забути про неї, вона мовчки замовкне, як стара криниця, що висохла. І тоді ні врожаю, ні радості не буде. Тож висновок простий, як і сама земля. Не копай, дай дихати. Не спалюй, дай перегнити. Не залишай голою, накрий і захисти. Не вимагай, допоможи. І тоді весною, коли підеш на город і вдихнеш запах вологого ґрунту, зрозумієш, що зробив усе правильно. Бо цей запах – то запах життя. І доки він є, доти буде хліб, буде сила, буде спокій у домі. Бережи землю, і вона збереже тебе.